Вітаю в етері п'ять хвилин на головне. Поштові марки із нацистською символікою заховали серед вживаного одягу. На Старокостянтинівщині сиротам повернули належні виплати. До Хмельницького прикордонного вишу завітала французька делегація. Далі про це та інше детальніше. Митники вилучили понад чотирнадцять тисяч марок із нацистською символікою. Спробу незаконного ввезення в Україну було зупинено на кордоні з Польщею. У Державній митній службі зазначили, що для проходження митного контролю водій транспортного засобу обрав смугу руху «Червоний коридор» та задекларував триста п'ятдесят кілограмів вживаного одягу. Однак під час митного огляду авто митники виявили колекцію марок. Орієнтовна вартість вилучених предметів на тіньовому ринку становить понад півтора мільйона гривень. За цим фактом складено протокол. У Бельгії ввечері дев'ятого листопада помітили три невідомі дрони над АЕС «Доел», передає Reuters. Рух безпілотників не вплинув на роботу станції. Із жовтня загалом дрони не раз пролітали над військовими базами та аеропортами Бельгії, через що призупинялися авіасполучення. п'ятого листопада уряд скликав термінове засідання Ради національної безпеки, де ухвалили посилити Національний центр повітряної безпеки та розглянути заходи боротьби із дронами. Німеччина, Британія та Франція відправили своїх військових в Бельгію для допомоги в протидії Б П Л А. Україна має намір замовити двадцять сім систем протиповітряної оборони «Петріот» у американських виробників, щоб посилити захист країни від російських повітряних атак. Про це сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Президент повідомив, що тісно співпрацює з міжнародними партнерами для посилення захисту від російських дронів. Водночас Велика Британія та інші союзники, за його словами, досі відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба над центром і заходом України. Старокостянтинівська громада у скорботі. Завтра прощатимуться із захисником України, солдатом Дмитром Олеговичем Поповим, дві тисячі п'ятого року народження. Воїн помер восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року від поранень, які отримав під час бойових дій. Загальногромадське прощання із оборонцем відбуватиметься в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів з десятої до дванадцятої години. Вічний спочинок Дмитро знайде на міському кладовищі Старокостянтинова. Вічна слава та пам'ять захиснику, щире співчуття рідним.
Після втручання прокуратури тридцять одна дитина-сирота із Старокостянтинівської громади отримає понад півмільйона гривень державної допомоги. Ювенальні прокурори виявили, що випускники шкіл не отримали гарантовані законом виплати. Хмельницька окружна прокуратура подала позов, і суд визнав бездіяльність управління освіти протиправною. Невдовзі кошти перерахують на рахунки дітей, а прокуратура контролює виконання цього рішення. Французька делегація відвідала Національну академію Держприкордонслужби України. До Хмельницького прикордонного вишу завітали представники посольства Французької Республіки в Україні. Під час зустрічі гості ознайомилися із освітньою системою підготовки прикордонників, оглянули сучасні навчальні аудиторії, тренажери та технічні засоби, які використовуються у процесі навчання. Натомість представники французької делегації поділилися власним досвідом у сфері підготовки фахівців правоохоронних органів Франції. В результаті домовилися про співпрацю, зокрема щодо проведення спільних навчальних заходів у сферах боротьби із нелегальним обігом зброї, аналізу ризиків та підготовки кінологічних команд. В обласному центрі із гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Зокрема, ввечері десятого листопада, вночі та вранці одинадцятого листопада прогнозують туман, видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності, тож будьте обережні. Дякуємо вам за увагу. Аби не пропустити важливого, слідкуйте за публікаціями у соціальних мережах та телеграм-каналі Першого Подільського. До зустрічі в етері.